Друзі, всіх вітаємо. Компанія «Автопарк» на зв'язочку. У нас нове надходження. Місто Вінниця, це Porsche Panamera 4. Автомобіль у нас 2013 року випуску, рестайлінговий, офіційний. У 2016 році перша реєстрація, виїзд з салону. Має всього-навсього два власника. По кузову без ДТП. Абсолютно цілий, в заводському окрасі. Передня частина у нас повністю в бронеплівочці. По машині присутні у нас передні, задні парктронічки, камера заднього виду. Новесенька резина Pirelli, перед-зад, різноширока. Двигун у нас 3,6 з повним приводом. Показую стан. Також тут у нас частково бронеплівці. Ці місця бронеплівці. Обклеєно також тут, щоб не затиралось. По машині повністю обслужене, офіційне обслуговування, є всі акти виконаних робіт. У нас, до речі, електропривод кришки багажнику. Працює у нас. Повністю стоковий автомобіль, екологія присутня. Так, дивимося по салону, друзі. У нас чорна шкіра з перфорацією. Дуже в дуже гарному стані все. Показую. Карта дверей повністю в шкірі. Повний електропакет, дивіться, який стан. Алюмінієві вставочки. Підігрів заднього ряду. Дивимося спереду. Спереду, друзі, у нас складання зеркал, пам'ять сидіння водія, пам'ять сидіння пасажира, електроприводи. Показує стан сидіння водія. Пробіг оригінальний у нас підтверджений. Мультикермо. Є у нас круїз, автосвітло, звичайно ж. 225 тисяч рідного пробігу. Вентиляції, підігріви, пневмо у нас повністю обслужена, працює. Коробка без зауважень. По ходовій жодного звуку немає постороннього. Друзі, кого цікавить, живий Porsche Panamera є в нас в продажу. Ціна його буде 26, 29 тисяч 700 доларів. Заходимо за адресою: місто Вінниця, Соборна 1, доступна в лізинг, кредит. Можемо розглянути обмін на ваше авто, також доставити в ваше місто. І, друзі, нагадую, що ми приганяємо автомобілі із США.